Привіт всім! Ви на каналі Olga point de croix. І сьогодні я хочу зняти балачки три. В них ви побачите мій перший фініш <laughs> за цей період. Ну, це, звісно, дуже голосно сказано, фініш. Але ось в мене вишилася отака от гольничка. Справа в тому, що цього літа ми були знову в Бретані. Я вже не раз сказала, що я дуже люблю цей регіон. І ми були на Арморському узбережжі, і там були неймовірної краси мушлі. Ось, ви їх можете тут бачити, навіть дивіться, щось таке закам'яніло на них. І в мене якось довго була ідея якось їх використати в вишивці. І я вирішила вишити якийсь сюжетик із великої історії Бретані від паризьких вишивальниць. Ну і ось такий Made in Breizh. Breizh – це Бретань на бретонській мові. Справа в тому, що це регіональна мова, і навіть вказівники дорожні і вивіски, все дублюються бретонською. І це бретонський прапор. Ось такий чорний з білим. І ось така в мене вийшла міні-гольничка. Я хочу ще щось вишити, не знаю. Також, мабуть, із історії. Я тут вийняла, вийняла її з упаковки, тому що я думаю, що не всі бачили, як виглядають ці великі історії від паризьких вишивальниць. Тут є багато схем. Зараз я знайду листочок, де вони всі. Багато листів. П'ять. Ось цей лист і ось такі тут схеми. Тобто можна взяти якісь елементи, можна взяти, ось, до речі, оцей один лист я вишила на своїй сумці. Я думаю, що наступним сюжетиком я, мабуть, вишию оцей якір із B Z H, тобто Брейц, Бретань. Він мені так подобається. Але воно овальне, тому я не впевнена, що я зможу його приклеїти на мушлю. Ну, подивлюся. О, такі сюжетики всі на тему Бретані. Оцей, до речі, знак. Це теж знак Бретані. Demat. Demat – це якби доброго дня, bonjour. І Армор. Ми були саме ось влітку на Арморському узбережжі. Côte d'Armor.
Все про Бретань. Красиві схемки, але, знову ж таки, проблема в них, що, ну, невідомо, куди їх потім використовувати, тобто вишивати якісь такі прикладні штучки і, ну, сумки максимум, і все. Хоча можна дати <laughs> рух своїй фантазії і, звісно, робити і косметички, і якісь гольнички, і просто в маленькі рамочки поставити. Тобто я можу з гордістю сказати, що на цьому тижні в мене був фініш. У мене почалися канікули, і я нарешті трошки повишивала в порівнянні з попередніми днями, тому що якийсь період, це, до речі, не тільки от в українців, в українців втома і стрес від війни, але навіть мої подруги-француженки всі скаржаться, що зараз якийсь такий період, коли багато всього, багато всяких неприємних подій, проблем зі здоров'ям, втома велика. Ну, от в мене щось теж таке було, але, тим не менше, за ці сьогодні п'ятий день, як я на канікулах, я ось дошила всі хрестики, всі півхрестики на третій іграшці від Dimensions. Бекстічу тут дуже багато. Дуже-дуже багато, але це мене абсолютно не, не лякає. Я люблю вишивати бекстіч, так я його потрошку і вишию. За канікули, можливо, далі. У мене залишається ще одна іграшка, тому що в цьому наборі їх чотири лише. Ну, ось така буде іграшечка. І я досить активно просуваю свою подушку. В других балачках я казала, що я повинна б вже закінчити той пропущений етап. Я його не закінчила, але я вишила попередній, це двадцять перший був етап, і я все-таки трошки просунула оцей свій борг. Тобто я закінчила другий будиночок, почала третій будиночок, але тут ще зовсім трішки бекстічу. Тут будуть вікна обшиватися, двері, ну я вже це зроблю все разом. І двадцять другий етап – це ось вишити цього хлопчика. Ой, я вишиваю, і, чесно кажучи, в мене просто, ну, немає слів з цими французькими виробниками.
Тому що те, що вони роблять, це, звісно, дуже класно, дуже так стильно і все інше, але технічна сторона, ну, я не знаю, в мене просто немає слів вже ніяких. З цими значками я вже в них так заплуталася, що ось тут зелений, я переплутала, звісно, значки, взяла трошки не такий зелений, але я вже не буду перешивати, там буквально різниця в одному тоні. На рахунок значків, ну от подивіться, наприклад, ось оці спіральки в одну сторону, в другу сторону, вертикальні, горизонтальні, вертикальні. Звісно, коли дивитися отак на схему, вони різні. Ну, не на схему, а на легенду, вони різні. Але коли в схемі вони це все починаються, ну це щось. Або, ось дивіться, оці ось значки, оцей і оцей. Ну, так, тут видно, що вони різні, але символи на схемі маленькі, і, знову ж таки, ти ламаєш голову, воно не воно. І ще ну, я постійно дивлюся на схему, щоб не переплутати того, що це, ну, я не знаю, в мене просто, я ж кажу, опускаються руки від цих. Я вже показувала там в попередньому відео, коли там два абсолютно практично однакових значків стояли разом. От. Ну і, ага, ось іще докупи ще одна спіралька. І я вже казала, що вже двох кольорів ниток не вистачає, але вони такі великодушні, що вони нам дали номери. І ось ще, подивіться, білий, ось таке перекреслене коло. І ось тут таке просто. Ну, я вже, мені вже не терпиться закінчити цю роботу, того що я вже, я ж кажу, у мене таке враження, що я вже зовсім заплутала в цих значках і в цих нитках. Але тут залишається не так вже, щоб і багато. Тобто я закінчу ось цього хлопчика і дошию цей свій заборгований шматок. І залишиться ось тут така, такий вінок і доволі широкий бордюр ось в цьому місці. Ну і тоді вже понашиваються шкарпетки і аксесуари ті металічні. Тобто, власне, це в нас скільки залишається два місяці. Ну, я думаю, що за два місяці достатньо часу. Тут ще де-інде залишилися оці ось рамочки, але то рамочки, то таке, то взагалі дрібниці. Тобто цю роботу отак я несподівано для себе і вишию в цьому році, не дивлячись ні на що. І ще один процес, який я за ці, ну, хай не п'ять, тому що в суботу був такий досить загружений день, хай за чотири дні Я продвинула нормально. Це ось цей безцінний час від Dimensions. Я вишила ось внизу ось цей шматок, і, мабуть, з минулого разу все-таки додалось ось тут. Тобто це я вже закрила третій кут, і я вирішила, що я вже не буду отак стрибати згори вниз, я йтиму зараз по черзі, я зашиватиму все, що є на моєму шляху. Це в мене нитка бекстіча залишилась. От. Тобто я дійсно, навіть якщо я ще не вишила, скажімо так, той мінімум, який я запланувала на місяць, але я бачу, що в мене робота дуже так просунулася ці дні, і я маю надію все-таки, що я повернуся до, до свого цього встановленого мінімуму і зможу роботу цю закінчити в цьому році. Так як ця робота в мене просунулася, то я ще так подумаю, було б ідеально закінчити на цьому тижні, не на цьому тижні, а за канікули, у мене два тижні канікул, було б ідеально закінчити суазік і хоч трошки просунути мережку. Мережку мені дуже хочеться вишивати, але все-таки я не хочу зараз кидати ці роботи, в яких залишилось зовсім мало, щоб вишивати її. Все-таки я буду доводити це до кінця і потім вишивати мережку. Я з мережкою я беру участь в сумісному відшиві, організованому Вірою з Маріуполя і, здається, Чебрусік, другу дівчину Нік. Вони ще до, до війни, до Великої війни, вони оголосили про початок цього С П. Я знаю, що Віра хотіла вишивати багато наборів, але в неї вони згоріли в квартирі. І це С П триватиме до тридцять першого грудня. Я, звісно, не закінчу роботу до тридцять першого грудня аж ніяк, тому що робота дуже велика. Я не пам'ятаю, скільки там в хрестиках, але десь близько тридцяти тисяч. Тому, звісно, мені б хотілося продовжити і на наступний рік це С П, тому що наборів мережки в мене багато і буде <laughs> явно ще більше, враховуючи те, що вони випускають. Ну, хотілося б, хотілося, тому що роботи в них дуже красиві. Я в минулому відео показувала жоржини, і я знаю, що там дуже скоро повинні вийти якісь ще квіти. Вони, якщо ви бачили анонс, вони були такі розмиті на фотографії у мережки. Так що мені б хотілося б продовжити це С П в наступному році. Я зараз йду в одне цікаве місце.
Це зовсім поруч з моїм домом. Називається Les Puces de Couturière. Тобто це такий блошиний ринок, але швачок, вишивальниць і так далі. Я не впевнена, що всередині можна знімати, але покажу, якщо щось куплю. Ну, як я й думала, всередині не вийшло знімати. Серед продавців це в основному такі вже бабуськи, які продають або свої запаси, або, можливо, в когось були магазин рукодільні. Так, ну що я купила? Я купила ось таку коробочку. вісім євро вона коштувала. І е, я хочу ось оці вийняти, е, такі, це вкладки, вони такі пружинисті, е, щось вишити, зробити пінкіпи і вставити. Коробочка класна. У нас дерев'яна. І всередині ось тут три відділення для бобінок. Ну, такі для точних процесів. Виробництво Англії. Великобританії, вірніше. Ось такий купила. Далі я купила набір від Permin. Набір коштував десять євро. Тут в складі льон і нитки. Набір повний, новий, лише відкривався. Далі я купила ось такі підвіси. Сердечко за два євро. І ось такий новорічний за три євро. Я купила журнал. Я дуже люблю ці журнали, вони вже не виходять, De fil en aiguille. Я його купила за п'ятдесят сантимів. І тут є одна з ботанік, то ви розумієте, що п'ятдесят сантимів, враховуючи, що одна ботаніка коштує <laughs> в рази дорожче, це вже вигідна покупка. Ну, я ще його не дивилася. Я побачила лише гортензію цю ботаніки. І купила Вікторію Семплер. Ось такий буклет. Тут один, два, три, чотири, п'ять схем за два євро. Оце і всі мої покупки. Там в основному все було для шиття, для квілтінгу, таке для вишивки. Не, не дуже великий вибір був, але я задоволена. У нас дуже красива і тепла осінь нарешті. Дощику немає. Дуже тепло, градусів вісімнадцять, все починає жовтіти. Краса. Так, я думаю, що я знайшла місце для цієї скриньки. У мене ось тут є такий комодик, який реставрував чоловік. В ньому я зберігаю, ну тут в мене таке всяка всячина.
Ось тут мої схеми для вишивки. Тут взагалі все впереміжку, нитки і таке все. І я думаю, він сюди якраз класно впишеться. Поклала тимчасово серветку від Тані My Needle, але потім, можливо, придумаю щось інше. Але я думаю, тут вона і стоятиме, ця скринька. Якраз вона вписується в інтер'єр. Це місце для мене якесь особливе в Парижі. Ми зараз знаходимося на аренах Лютеції. Арени, якщо пам'ятаєте історію Древнього Риму, це був амфітеатр, де люди збирались на гладіаторські бої чи, на, чи подивитися на театр. І ці арени датуються кінцем першого сторіччя. І під час робіт ремонтних в Парижі, започаткованих, започаткованих бароном Османом, їх випадково відрили. Уявляєте, з першого сторіччя вони збереглися. І е, чому арени Лютеції? Тому що Париж раніше називався Лютес. Лютеція. А зараз на фоні виглядає будівля Монпарнасу. Це найвища будівля в Парижі. Вище неї в самому Парижі більш нічого немає. Ну, крім Ейфелевої вежі.
А це кадри із експозиції про Маріуполь і про полк Азов, яка відбулася в неділю в Парижі на площі Бастилії.
Mm.
І привезли цю експозицію громадське об'єднання, якось чи Маріуполь, чи громадське об'єднання жителів Маріуполя.
Ми приїхали в містечко Етамп, це десь п'ятдесят кілометрів від Парижу. Воно знаходиться в нашому департаменті. Взагалі в цьому місці дуже багато історичних пам'яток. Не так давно сюди, в це місто, приїхала одна полтавська блогерка, <laughs> яка там в своїх сторіс сказала, що вона в шоці взагалі тут одне стар'йо, як вона сказала. Але оця башта – це залишок від величезного палацу, який тут знаходився, який був якби підірваний в шістнадцятому столітті за проханням місцевих жителів, тому що тут постійно були якісь осади, постійно були битви, і вони попросили його підірвати, щоб уникнути цих осад. Ну і все, що залишилось від вибухівки, це ось цей донжон, на якому видно тріщини, які залишились після цього. Але він ще знаменитий тим, що тут провела тридцять чи сорок років свого життя принцеса, датська принцеса Інгеборга, яка вийшла заміж за французького короля, і на наступний день він від неї відмовився.
Ну, що з нею робити не, не зрозуміло було, і її відправили в оцю башту. І вона провела більшу частину свого життя в цій башті. Уявляєте таке життя? Під кінець життя він щось там хотів налагодити дипломатичні відносини і її повернув, але вже вона відвикла від цього світського життя і вона доживала свій вік десь в монастирі. Ось така місцина. Я, до речі, на днях дивилась відео від Каті з Канади. І вона казала, що в подорожах вона купує не магніти, а листівки. Так от я теж. <laughs> Я завжди купую листівки, де б ми не були, навіть якщо в Парижі десь там на якійсь виставці, я там купую листівки на пам'ять. І от я показувала мушлі з Арморського узбережжя, і оце листівочки теж звідти приїхали. Там дуже багато цікавих місць, ну, як і кругом, мабуть. І ось такі листівочки. І я, коли показувала свої вишивальні книги, забула про оцю книгу. Вона в мене лежить окремо, вірніше, це навіть не книга, а книги. Я тут заклеїла одну країну, яку я не хочу бачити. І тут це подорожі хрестиками. І це такий кофре, як у нас називають, така скринька. Бачите, тут ниточки і ось такі книжечки. Книжечки подорожі в різні країни. Тобто тут Англія, Америка, Азія і так далі. Ну і кілька схем. Знову ж таки, тут не відшиви, тут зразу схеми. Теж для маленьких таких якихось сюжетиків мені подарували. Я б сама б не купила б, тому що, ну, не знаю. Якось я люблю красиві книги з фотографіями, з усім. Тут просто схеми. От якщо потрібно якісь такі маленькі елементи. Америка. Не дуже зручно брати. Азія. Трошки схоже на книгу, яка в мене там уже я показувала вам, там теж багато таких на тему подорожей. Чайна церемонія, японки, кімоно, Скандинавія, скандинавські мотиви.
Норвезькі. Такі. Середньоземномор'я, Медітераней. Ну, ось такий, така скринька. Подарунковий такий варіант. Як бачите. Оце ось така ще є у мене не книжечка, а книжечки в колекції. Ну, на сьогодні, балачки, все. Я зробила дуже багато покупок останнім часом в Україні. Сподіваюсь, що вони мені скоро доїдуть і буде нове відео, в якому я це все покажу. А на сьогодні все. Тримайтеся. Все буде Україна. Па-па.